В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску. За добу під артилерійським вогнем окупантів опинилися понад вісімдесят населених пунктів різних регіонів України. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» передав гурівцям дванадцять броньованих «Лендровер». Ес Бе У затримала автоперевізника, який працював на ворога після захоплення Херсона. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Цієї ночі агресор тероризував Нікопольщину, цілив по району двічі. З десяток пострілів з важкої артилерії зробив по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Люди не ушкоджені. На інших територіях ніч була тихою, минулося без ворожих ударів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Триває шістсот двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сорок п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів. Здійснив шістдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню. Під артилерійським вогнем опинилися понад вісімдесят населених пунктів різних регіонів. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. Виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, склад паливно-мастильних матеріалів та інші важливі цілі ворога. За добу Збройні сили України ліквідували сімсот вісімдесят чоловік особового складу ворога, сорок сім одиниць автомобільної техніки, двадцять дев'ять артилерійських систем та вісім танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу триста сім тисяч шістсот сорок осіб, танків п'ять тисяч триста одна одиниця, бойових броньованих машин майже десять тисяч, безпілотників оперативно-тактичного рівня більше п'яти з половиною тисяч, спеціальної техніки тисячу п'ятдесят чотири.
Мешканців Дніпра обурює, що у середмісті продовжують проводити роботи по заміні нормальної плитки та паркувальних стовпчиків на ще новіші. Знімальна група телеканалу Д один спілкується з мешканцями Дніпра у форматі відкритого мікрофону. Цього разу ми запитали, як люди ставляться до перекладання бруківки, яка до цього і так була в нормальному стані.
Площадки, вот эти скверы, это тоже, как бы, мне кажется, не на часі. Я думаю, що відмивання. На сейчас в, это, в цей час это вообще преступление. Чи, я е, звиняюсь за українську, не дуже балакаю, но я считаю, что сейчас деньги важнее на армию.
Можно в медицину пустить деньги, можно пом- помочь беженцам, помочь военным. Ну, масса вариантов, но точно не плитку перекладывать. Это просто отмывка денег. Много видно коррупции происходит.
Ну, я думаю, всі розуміють, це слабо прикривається навіть. Рік закінчується і бюджет е, вже ж треба вибирати.
Є інші питання, які варто зробити, це наладити дорогу, бо повсюди ями знаходяться, і, а плитка, ну, нема куди діти гроші або немає ще причини, щоб здерти гроші собі в карман.
А це щоб дрони на фронт не покупати. Дрони дорожче, ніж плитка. З дронів багато не заробиш.
Прилетить ракета, і всі ці бабки куди підуть? Нікуди.
Думаю, дуже не на часі. Краще б купили дрони для воєнних.
Яка плитка, нахер, яка плитка? Яка плитка? Це все на оборону і все на перемогу.
Ну, точно не нинішній мер, який зараз. Ну, по-перше, кошти йдуть не туди, куди треба. Ось. По-друге, немає порядку такого, якого повинно бути. Ось, як, наприклад, в місті Харкові. Я можу навести приклад, тому що я там жила і знаю, як там.
Ну, наверное, мэр, которого выберет реально народ, а не проплаченный, который просто коррупционными схемами занимает место свое.
Думаю, якийсь воєнний, який знає це і пройшов оце все.
Справедлива людина, яка в першу чергу людина. І вона хоче зробити добро, і щоб було комфортно жити самій або самому, дітям, внукам і іншим людям.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України затримала автоперевізника, який працював на окупаційній фірмі «Мінтранспорт Р Ф» після захоплення Херсона. Більш детально розповість речник Ес Бе У у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який пішов на добровільну співпрацю з Р Ф у період окупації правобережної частини Херсонщини. Фігурантом виявився очільник місцевого автопідприємства, яке займалося пасажирськими перевезеннями на території регіону. Під час захоплення обласного центру він підтримав загарбників і запропонував їм інтегрувати свій бізнес на користь Росії. Для цього він зареєстрував власну компанію місцевій окупаційній адміністрації та отримав від її представників дозвіл на здійснення міжміських перевезень. За це зловмисник здійснював регулярні відрахування до бюджету країни-агресора у вигляді податків і зборів. Згодом він мав намір розширити свій бізнес на інші тимчасово захоплені регіони на сході та півдні України, зокрема на території Криму. Після визволення Херсону фігурант під виглядом переселенця втік до Кривого Рогу, де сподівався не тільки відсидітись, щоб уникнути правосуддя, але й планував відкрити там нове підприємство з автоперевезень. Однак співробітники С Б У зірвали його плани, встановили місцезнаходження ворожого поплічника та затримали за місцем тимчасового проживання. Наразі слідчими С Б У йому повідомлено про підозру за частиною першої статті сто одинадцять прим два Кримінального кодексу України. Це пособництво державі-агресору. Він перебуває під вартою. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. Британська класика на службі в Головному управлінні розвідки. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» передав гурівцям дванадцять броньованих лендроверів. З допомогою цих культових позашляховиків можна виконувати бойові завдання та евакуйовувати поранених. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій відвідав позиції грузинського підрозділу у складі Головного управління розвідки та на власні очі побачив, як вони використовують ці броньовики. Детальніше у наступному матеріалі.
Розвідники грузинського підрозділу Інтернаціонального легіону готуються до важливого завдання – знайти та знешкодити російську систему радіоелектронної боротьби. За допомогою неї ворог глушить зв'язок, що у свою чергу унеможливлює позитивний результат будь-яких штурмових дій. Для виїзду на позиції використовують щойно отримані броньовані «Дефендери», а для розвідки – один із кращих розвідувальних Б П Л А «Посейдон».
Ну, с Богом, полетели.
На фронті небо аж кишить безпілотниками, як своїми, так і ворожими. Тож нам розповідають, як в екстреному випадку будемо маскуватись.
Або там ланцет, хтось побачив, що там ланцет заходить, то рветься димова шашка, кидається і всі на землю. Ну і хай попадають.
Вже використовували?
От хай вона таки залишиться не використана до, до, до кінця війни.
Винуватця знайдено, координати передано. Це російська система радіоелектронної боротьби «Поле двадцять один». Поруч система високочастотного зв'язку, але так званий купол проти безпілотників захистити себе від українського еф пі ві-дрона так і не спромігся.
Во-во-во, полетело, смотри.
Пошел, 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 пошел.
Да. Бам.
Есть. Приблизь.
Групи аеророзвідки – одна з найбільш пріоритетних цілей для ворога. У разі виявлення по ним відкривають вогонь з усіх стволів, розповідають військові. Саме тому такі британські броньовики без перебільшення рятують життя.
Машина такая легендарная, Land Rover Defender, одна из самых кращих в світу, так сказать, со своей проходимости, с двигателем, бронированная, полностью капсула, шестой класс захисту, то есть любого стрелкового и там тяжелого вооружения, там двенадцать семь и так далее. Он защищает от осколков, он защищает.
Ці лендровери тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випуску, але в надійності посперечаються з найновішими автівками подібного класу. Усередині спокійно поміщається десант із шести чоловік. Для них це не перша війна. До цього брали участь у бойових діях у Косово.
Тут все предусмотрено, и связь, и освещение внутри, что самое главное, и снаружи как бы ночью передвигаться, все освещение выключается, и нужно двигаться, используя камеры.
Грузинський підрозділ у складі Інтернаціонального легіону отримав два таких позашляховики. Один використовують аеророзвідники, а інший дістанеться мінометникам, розповідає командир Заза Нануашвілі.
Это та машина, которая должна быть у всех вот этих групп, которые на передовой выезжают, чтобы безопасно передвигались. Эф пи ви-дрон не может такой груз брать, который бы эту машину... Короче, эта машина выдержит по-любому, сто процентов. <coughs> Даже выдерживает ка пэ вэ тэ. Это.
За такий подарунок Заза дякує своєму другу, очільнику благодійного фонду «Солідарність» Олександру Петровському.
Опять же, благодаря Александру Владимировичу, что он думает про нас, Для пацанов. И, ну, кроме, кроме большой благодарности, что мы можем? Делаем все, чтобы перемогти этих тварей.
Решта десять броньованих позашляховиків розподілені між іншими підрозділами Головного управління розвідки та вже виконують бойові завдання на різних ділянках фронту.
Ми дякуємо фонду «Солідарність» за можливість отримати необхідну техніку для відбиття збройної агресії Російської Федерації проти України. Завдяки фонду ми отримали так необхідних нам дванадцять одиниць такої техніки, яка найближчим часом буде звільняти нашу українську землю.
Ця техніка необхідна для Головного управління розвідки України, яка буде передана нашим військовим для захисту нашої держави. Особисті кошти внесли засновник фонду, президент Олександр Володимирович Петровський та Арутюнян Еміль Карленович, які дуже багато допомоги надають зараз з лютого двадцять другого року по теперішній час нашим військовим.
Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» на цьому зупинятись не планує, розповідає віце-президентка Яна Іванілова. Уже працюють над новими контрактами. А у цей самий час британські позашляховики Land Rover Defender місять осінню багнюку на нулі та наближають таку довгоочікувану перемогу. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D один з фронту.
Залізниця стає доступнішою для українців, які через повномасштабне воєнне вторгнення опинилися за кордоном. Наприклад, у Франції цей вид транспорту допомагає українцям інтегруватися у життя нової країни, знайомитися з її культурою. Як саме, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Він з нами на прямому зв'язку, тож, колего, я вас вітаю.
Так, вітаю, студія. Я продовжую свою розповідь про те, як українці можуть використовувати залізничний транспорт тут у Реймсі, в регіоні Марна. Для того, щоб потрапити в потяг, вам потрібно з собою обов'язково не забути взяти з собою паспорт України та документ, який засвідчує тим, що ви знаходитесь, перебуваєте під тимчасовим захистом Республіки Франція. З тими документами ви заходите в вагон. Сподіватися, що якщо ви забули ці документи і що кондуктор не помітив вас, шансів мало. Як правило, зразу, коли це виходить, що це перша станція або кінцева станція, відправляєтесь, то кондуктора будуть ходити і перевіряти документи. Як це відбувається? Ви займаєте вільне місце, вони не пронумеровані. Люди заходять і займають вільне місце, просто сидять. Далі йде кондуктор. Він питає усіх документи, сканує, сканує квитки. Ви маєте пред'явити свій паспорт і документи, які засвідчує ваш захист. Вам кажуть, що все нормально, можете далі проїжджати. Ви спокійно доїжджаєте до зупинки кінцевої, куди вам треба.
Переходите, скажімо, там в Парижі, ви, вам треба кудись піти. Взагалі, для чого зроблено безкоштовний ще проїзд? Не лише для того, щоб оформлювати документи. Як кажуть французи, це зроблено для того, щоб українці інтегрувалися у суспільство французьке. Це дає можливість українцям, які навіть тут проживають у Реймсі тимчасово, поїхати в Париж, відвідати музеї якісь, якісь вистави, неважливо, якісь заходи, які українці багато проводять у Парижі. Це теж якби на користь стає це безкоштовне пересування. Це взагалі безкоштовно можна пересуватися в чотирьох регіонах французьких. От Марна – це один з департаментів, який забезпечує. Як правило, це навколо Парижа ці департаменти йдуть. Якщо ви вже, наприклад, проживаєте в Ніцці, це вже проблема. Вам треба доїхати до департаменту, який за, який за вас оплачує, скажімо, субсидує ваш проїзд цей. Можу ще додати до того, що дуже цікаво тут зроблено, якщо якийсь затримується потяг, якщо ви вже сіли і у вас не панікуйте, якщо потяг затримується або якісь пересадки треба, вам пропонує в додатку, як пересісти. У цій компанії, яка от займається залізничним транспортом державним, у них є ще парк автобусів. І тому ви можете, наприклад, доїхати до якогось міста, до того ж там Еперне, а далі, якщо там якісь проблеми там на колії, вони пропонують вам пересісти на цей автобус. І цей автобус вже довозить вас до того, куди вам треба, до якого міста. І це теж безкоштовно. Тобто це залізниця, автобусне сполучення, це все входить в систему цю обслуговування клієнтів у Франції. Студія.
Дякую, колего, за детальну розповідь. З нами на зв'язку був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко. Наостанок про спорт. Вчора в рамках четвертого туру Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» грав проти каталонської «Барселони». Матч завершився мінімальною перемогою підопічних Маріно Пушича один нуль. Єдиний в матчі гол на сороковій хвилині гри забив нападник «Шахтаря» Данило Сікан. Таким чином, після чотирьох зіграних турів гірники посідають третю сходинку у групі H, маючи у своєму активі шість залікових балів. Юні дніпровські спортсмени привезли бронзу з чемпіонату світу з бальних танців. У змаганнях гідно представили Україну В'ячеслав Мальцев та Камелія Кадаєва. Змагання відбулися у Берліні. На чемпіонаті світу з бальних танців наша пара юніорів виборола бронзу у латиноамериканській програмі. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
Зустрінемось в прямому ефірі новин о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Кузьменко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на середу, восьме листопада. У Дніпрі хмарна погода. Середини дня йтиме сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до дванадцяти градусів тепла. Вітер східний до двох метрів на секунду, вологість повітря до дев'яноста відсотків. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську буде зберігатися похмура погода. З другої половини дня очікується сильний дощ. Повітря прогріється від семи до чотирнадцяти градусів тепла. У Нікополі, Кам'янському та Кривому Розі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Удень та ввечері йтиме дощ. Температура повітря від дев'яти до шістнадцяти градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. Якщо сьогодні тепло, то і всій зимі бути з мокрими відлигами. Сприятлива ж погода у цей день предвіщала ранню весну. А якщо була багряна зоря, варто чекати вітру. Випав сніг, увесь листопад буде холодним і морозним. Земля замерзла і дме холодний вітер, снігу не буде до свят. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.